Іване, вставай, іди щось роби коло хати.
Іду, бляха, не замахуй хоч сьогодні на свято.
Ти запрятав у себе в кімнаті.
Мамо, я як буду багато робити, то в мене буде розвиватися рабське мислення. Мені цього сурису не треба.
Боже, який ти келавий, кого ти се вдав?
Ти ще з Іваном колігуєш?
Та по всякому, але він зараз фест збанований. П'є безбожно і лиш з алкоголіками під магазином.
Та же і це се мене, викинь то пусте з голови.
Та розумієш, ми з дитинства колігували фест, і мене то тисне.
Його треба підшити або повести до мольфара з плоскою.
Нє-нє-нє-нє-нє, я ходжу до церкви, я то не шаную. І косто буде, витягну я його з того болота.
Я думаю, що Іван Гуцуляк то тяжкий випадок.
Мамо, а ти не будеш з мене шкіритися, якщо я напишу лист Санта-Клаусу, то в берегометі вже так годиться.
Ти, вуйку солодевий, стидав себе.
Ну, Діда Мороза, може, дійсно нема, а у Гренландії є Санта-Клаус.
Боже, що за небилиці ти вповідаєш?
Та брати бурсуки мені це казали, вони там були два роки на заробітках. Бігме.
Дивися, бо ти лишишся лиш цими бурсуками відей, мирися ліпше з Марічкою.
Вона мені лізе в душу, я не годен. Я хочу час від часу трохи спокою. Вона мене задуже контролює.
Заків ти схочеш спокою, її здури якийсь ровесник, і ти лишишся ні з чим. Згадаєш моє слово.
Алло? Поняв, прийняв. Братчики, я за любий колот, ви ж мене знаєте.
То як буде інаугурація Трампа, то для всього світу впаде зовсім інша карта.
А Україна зажиє файно.
В берегометі це всі розуміють, але мем вийти, як то буде.
Та най возьмуть нас п'ятдесят першим штатом.
Боже ня прости, експерти міжнародної політики. Хожуть засмальцовані, але експерти моцні до холєри.
Слухайте що, мама каже, би я перший писав Марічці і помирився з нею.
Іване, та як ти це зробиш, то ми тебе уважати не будемо.
Нє, це не по-чоловічому, не позорся, не слухай маму.
Ти маєш бути твердим.
Та кохаю я її. Ідуть світа. Я хочу з нею зустріти Новий рік, обійняти її, приголубити.
Дівка має бути смиренна, як вона відтепер тобою так крутить, то тобі капейстра.
Ого, скільки горіхів. Файно є, дякую.
А що там твій Іван?
Та погаркалися ми того тижня. Він каже, що я його обмежую. Хоче волі.
Та я думаю, що ви ж це помирите. То не треба на світа таке чудити. Ідіть си любіть, та й усе.
Та ми щось занадто багато сваримося, і плюс він щось тягне з пропозицію. Ще трохи і я перехочу.
Іван розумний виважений хлоп. Може, він хоче з рядом ту все провадити.
Не й мастить собі голову. А що це за маска висить на стодолі?
Та це ще мого діда. Я її відреставрував.
Дуже файна, колоритна моц. І трохи страшна.
Світланко, дай ж нам чекушку і три сирка дружба.
А може, доста вже? Ідіть додому, не смердіть мені тут сьогодні тридцять перше грудня.
Що це у вас тут за сервіс такий?
Я буду жалуватися, де у вас тут куток споживача?
Не сидіть тут у мене на голові, бо чоловіка кличу зараз.
Ми допиваємо і шуруємо до хати. Сонечко, не зачинай тут нам. Гай, братчики, ви мені були здорові, файні і моцні в новому році.
Алкоголіки задурені.
Хай би ми се навиділи.
І набувались.
П'ємо за дівок, але за Світлану не п'єм. Вона фест прекра.
Іванку, що ти з мене хотів? Щоб я подивився на тебе, яка ти глина?
Я глина гашена. Я фезрелеві з дівками і квіп'ю зайвого.
Та ти ріщі, чоловіче, з ким ти так напив з тридцять першого числа?
Як з ким? З бурсуками? Вони мої ліпші колеги тепер.
Матко божка, на що ти вже си упустив, що ти з тими бурсуками харю заливаєш?
А що тут такого? Вони хлопаки во!
Чоловіче, та тобі треба женитися, бо з такими темпами ти зіп'єшся у поташ.
Тарасику, все добрів. Пішли на заправку вип'єм кави з коньячком.
Ні, Іване, іду додому і тобі раджу. Нарозумся трохи, чоловіче.
Кий ти якийсь правильний став. Треба бути ближче до людей май.
Привіт. Ти як? Салати укришила?
Ще не думаю, що з Іваном робити.
Іван перше з бурсуками набувався у мене в магазині.
Боже, знову він за старе.
Лишай його гет, Марійко, нащо тобі того трутня?
Та кохаю я його і все.
Ти молода дівка, позаблоковуй його скрізь в пень, а далі тобі перейде та й найдеш собі нормального хлопа.
Та запав він мені у душу, що мені з собою робити?
Як що робити? А дві мій брат файний хлоп і заків дівки немає. Думай добре, на нього в берегометі фест хапатня.
Світланко, що це за агітація така? Давай заспокойся.
Ну та гай.
Іване, ти п'яний, ти знов си тягав з тими бурсуками. Я якихось дрю не натішуся ними, будеш видіти.
Які бурсуки? Лисички сестрички лиш були.
Іди, вчепи гірлянди на дворі, повідмітай сніг, поможи мені щось на кухні, не будь трутним.
Дзідзьо вже не той. Колись він мочив, а тепер все дуже культурно. Сорочки, піджачки, де пір'я, де Сара?
Умитий чоловік, все файно, не то, що ти у кучмі ходиш.
Ну цей гігасадит. Він би ще майдрує щось садив, але роки вже не ті. Думаю, йому ця популярність не мила. Якби так дівочки від нього фанатіли років тридцять тому, ой, мамко рідна, що би він заводив? Привіт усім! Берегомет, Косів, Кути, Вижниця, Усть-Путила! Шукаю собі дівку, щоб прийшла до мене в лужко. Я не буду трембітати, ви нічого не подумайте. Мені просто треба, би хтось лупив мандарини. Алло, Мітре, що робиш? Ходи до мене здибати Новий рік. Мені щось сумно одному. У мене їдів купа, у мене є мельниця олів'є, курочка в духовці печеся, ящик мандаринів, гуру чоколядових цих дідів морозів.
Іване, та вибачай, мене корчі мив на нозі, я намастив мазю, та й буду лежати зо два дні точно.
Ого, ну ти лікуйся. А в принципі я до тебе можу прийти з набутками.
Ні, ні, Іване, другого січня здибимося під магазином та й поговоримо, я не маю коли.
Дуже шкода бурсучка. Нічого, буду самий набуватися. Цей зимовий день зять Юрій із Старих Кутів вітає свою тещу з днем народження. Бажає їй тепла, радості, достатку, і би вона сиділа у своїй Італії і не пхалася в Україну. Прошу зазначити, що зять не бажає їй здоров'я. О, хтось прийшов? Славку, це ти?
На жаль, ні. Це твоя дівка.
Марієчко, рідна моя, а я вже напудився, що ти мене заблокувала. Я думав, що ти вже когось знайшла.
А що ж?
Іване, то бурсуки ті вже приволочилися. Я їх годувати не буду, принципово.
Ні, мамо, це до мене лисичка прийшла.
Цей Іван не цінить свою дівчину, а я ціную дівчат, особливо молодих.
Марічка моя однокласниця, як він її упустить, торба йому, вона дівчина нормальна.
Йо, Марійка, дівка, то що треба.
За нею і Довбуш бігав, і Танасій той блогер спутили, а вона вибрала Іванка, а він щось підтуплює.
Сонце, якщо що, я тупити не буду.
Іванку, з прийдешнім тебе новим роком, би ти мені був розумним і тверезим.
Але десь колистки треба брати сотку на груди.
Хо-хо, бахоре, коби ти міру знав. Як ти свідкуєш?
Є Марічка. Вони з мою мамою так дві щебечуть, накривають на стіл. Марічка ще не знає, яка моя мама у розумі.
Зате я знаю. Твоя мама, коли я був малим, раз мене віником відгепала за те, що я виліз на вашу черешню.
Моя мама весела жінка.
Гай, молодь, яка я за вас рада, що Іван уже у парі.
Лиш Іван щось не пилується. Ну, ви розумієте, що я маю на увазі.
Іван у новому році все надолуже, він не якесь ріще.
Ну, я на це дуже сподіваюся. Я дівка видна, всяке може се стрясти.
Поженитеся. Я не буду вам мішатися ніц, може, в Італію поїду, а ви будете собі тут двоє газдувати і горя не знати.
Але файна ви будете свекруха, вас у берегометі всі люди люблять.
Ну я не якийсь колотник. Будемо разом готувати, будемо найкращими подругами.
Мамко, говорити то одно, коби би так на ділі.
Гай, з Новим роком, аби ви у дві тисячі двадцять п'ятому році вже були у парі.
Ну що ти з мене хочеш?
Іване, що ти даєш задню? Дівка файна, пропонуй руку і серце та й усьо.
Мамо, гуцули полігамні. Я не знаю, на цьому світі всіляких дівчат є. Білі, чорні, рижі, заголені.
Ти такий самий лавелас, як твій вуйко. Роби, що з собою, бо роки йдуть.
А лишайся у мене на ніч ночувати. Загріємося трохи.
Угу. Буде це вов, будем ночувати, і не лиш ночувати. А заків зась. Вибачай.
Боже, яка ти у мене прекра.
Ви дивитеся Mocne ТВ. З Новим роком вас, з Василієм. Як ви в щасті і здоров'ї дочекалися, би сте в щасті і здоров'ї опровадили і на много літ діждали.
О, а це я вже люблю. Марічка дуже файно впливає на Івана. Але чого вони мені не сказали? Я би з ними замаланкував.
Як я люблю ці маланки. А де? Вже харкотить. Я що, прийшла на тебе подивитися, чи що? Називається «Зустріли Новий рік».
Гай, мої маланки, п'ємо за вас, аби ви були файні і розумні.
Аби ви мені, дівчата, були чемні і масні.
Дуже смішно.
Но.
Боже, але це файний новий рік. Файний набуток був. Замаланкували, все з рядом. Але не знаю, що з Марічкою робити. Е, весілля веде й трохи таки почекає.
Закликаю всі вітри, води і трави, і всі сили природи. Приверніть до мене коханого, милого і жаданого. Іване, вінчую тебе на щастя, на здоров'я і на весілля. Весілля зо мною.
Іване, вставай!
Чого я так хочу до Марічки? Чого я туплю? А як я її втратю? Треба діяти.
Ти щось мало види й пив вночі, доста живий виглядаєш.
Тарасе, не роби з мене варіата, я тебе моц просю. Я за Марічку думаю, що мені далі робити і як це все опровадити.
Та женися і все. Будете газдувати, діточок наклепаєте, та й буде якийсь інтерес в тебе в життю.
А молодички, а мацьоньки з Віжниці, з Іспаса, а Гануся?
Ей, та ти знов за старе. Бери, купуй їй кольцо і роби їй пропозицію.
Та кольцо давно є.
Ну а що ти туди чекаєш, би те смерека втіла? Давай, роби щось, я в тебе вірю.
Що ти хотів, Іване?
Марічко, я не можу без тебе жити. Я хочу до кінця своїх днів бути у твоїх обіймах.
Ого, це ти заспівав.
Марічко, для мене буде великою честю, якщо ти вийдеш за мене заміж. Будь ласка, не погордуй мною.
То хіба в мене і вибір? Ну то гай.
Між нами буде різне – злети, падіння, сварки, сімейна колотнеча. Але ми це все здолаємо. Кохання все переможе.
Я кажу так, Іване. Я кохаю тебе.
Отак я твоїй мамі і зробив пропозицію.
Ну що, тату, йдемо колядувати?
Ідемо. Але спочатку йдемо до самих багачів, тих, хто дає грубі гроші, а потім вже до кого війде.
Давай спочатку йдемо до братів бурсуків.
Нє-нє-нє, вони брехуни послідні, хоч вони стали богачами, але я їх більше не уважаю.
Тоді йдемо до тьоті Ганусі.
Нє, до цьоці Ганусі я колись залицявся, це погана ідея.
Тоді йдемо до всіх депутатів селищної ради, вони ж маючі.
О, це дуже хороша ідея, Христинко. Я бачу, розумом ти вдалася у тата.